Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це програма «В об'єктиві». З вами я, Мар'яна Підковська. Війна на Сході не закінчується. На Донеччині чути вибухи. Засідки українським силовикам влаштовують терористи на Харківщині. Та крім справжньої боротьби з кровопролиттям, Україна переживає віртуально. Інформаційна війна. Україна виграла чи програла? Така тема сьогодні нашої програми. І відповідь на це запитання ми шукатимемо з гостями нашої студії. Отже, знайомимося. Сьогодні у мене Олег Могитич, інтернет-маркетолог, Петро Нек, блогер та Іван Кривий, журналіст. Я вас вітаю, колеги, в нашій студії. І перш ніж перейти до обговорення, ми подивимось коротке відео про те, що думають прості перехожі львів'яни на тему інформаційної війни. Отже, дивимось.
Звичайно, програємо. Хоча правда за нами, але ми її програємо. Ми не говоримо стільки і не працюємо стільки років, скільки працює Росія.
Треба робити все можливе новому президенту, команду набирати і робити, кажуть, відповідні дії з тими сепаратистами, а не тільки говорити словами.
Тяжко сказати, тому що наш, наша інформаційна система, вона не досить правдива, також як і російська, бо я була в Москві, там чула і тут чула. І тому в мене дуже негативне враження і від тої системи інформаційної, і від цієї.
Менше хай беруть, а пропаганди хай менше платять. Тому що самі люди навчили. Дають, ті беруть. Колись того не було. Колись того, колись була дисципліна.
Перш за все потрібно, щоб українська медійна сфера була наповнена якісним продуктом, який буде, ну, працювати не тільки в нас на Західній Україні, а також в інших областях. От, і плюс дуже важливий, власне, фактор людської взаємодії.
Ну, я думаю, що весь простір ЗМІ українських, по-перше, повинен бути на українській мові. Це буде один з ключових моментів боротьби якраз з цією російською дезінформацією.
І одразу запитання найперше до пана Нека. Нам відомі методи і способи пропаганди російської. Можливо, ви зауважили якісь нові. Скажіть.
Ну, е, ну завжди пропаганда е, їхня – це переважно брехня, перекручування фактів і е, е, ну, видавання е, одних картинок за зовсім інші, але з другого боку є е, така штука, що вони йдуть активно в англомовний простір. Е, ну, крім офіційних сайтів, як Russia Today і Voice of Russia, є також багато інших сайтів. Е, Зокрема, дуже багато створюється блогів, е, які ведуться англійською мовою, які пропагують е, те, що вони хочуть е, сказати. Е, Зовсім недавно, вчора, замітив сайт, який називається Crisis U A net, який є калькою з U A Crisis точка org, який є українська антикризова ця, центр. І вони там також подають взагалі новини з боку терористів, з боку сепаратистів на російській, англійській мові. Тобто я вважаю, що це е, нова штука, яку вони хочуть, вони хочуть перемогти на, англо, на за кордоном. Тобто вони хочуть сформувати думку англомовних користувачів інтернету про події в Україні.
Вони мають популярність вже?
Е, ну, вони попадаються в різних новинних агрегаторах, які е, можна бачити. Також на них посилаються інші, інші сайти джерела. Тобто це, крім цих стандартних, це от якраз англомовні ресурси, які хочуть е, тобто сформувати думку за е, інших громадян про ситуацію в Україні.
Я вам дякую. Ще до вас буде запитання. Ми чули нещодавно, що створена також спільнота як Львівська Народна Республіка.
Та народна
Так, розкажіть нам більше про неї, чи це також відноситься до якогось методу пропаганди?
Ну, мені дивно, чому не створили Сихівську Народну Республіку, чи там Народну Республіку Рясне два. Е, ну, це також, як на мене, або пропаганда, або чийсь невдалий жарт. Тому, е, якщо вдивитися по створенню групи сторінки, тут видно, що перший користувач, який її сподобав, коли там перегортати дві тисячі людей, це була людина з, з Донецької області, здається. І львів'ян там тільки сто двадцять людей, дуже, дуже мало. Е, Дуже дивно, що там пости йдуть українською мовою, а коментарі все переважно йдуть російською мовою, і вони взагалі збиваються зовсім іншу е, тему дискусії. Е, чим це вони хотіли, що вони хотіли сказати? Можливо, це, що от на західний регіон також є якісь протестні е, рухи, які підтримують Д Н Р, там, терористів Л Н Р. І ну, дуже дивно, що співзвучно Л Н Р з якби, Львівською Народною Республікою, з Луганською. Можливо, вони через, через це інформаційне поле хотіли перебрати трохи увагу на себе.
Це в соцмережах ми говоримо про.
Так, це, це лише в соцмережах, а е, для чого я, ну, тобто, для мене задум поки що це є таємниця.
Дякую. Запитання до пана Могитича. З чим вам довелося зустрітися під час вашої роботи? Як атакують наші сайти і соціальні мережі російські пропагандисти? Як це відбувається? Якісь, можливо, також ви зустріли нові методи пропаганди?
Ну, якщо говорити про приклади, одним з найяскравіших був, коли вирішив запустити безпосередньо власний твіттер-аккаунт, а не аккаунт компанії, який ми наразі ведемо. І коли першим твіттером був, ну, з відверто проукраїнською позицією, про те, що Путін не дуже хороша людина, і буквально за годину часу я отримав від трьох різних людей ідентичні відповіді, скажімо так, дуже агресивного характеру, з, там, з м'якими натяками, що я американська машина брехні, скажімо так. Але ідентичні повністю слово в слово. Тобто це не потрібно мати дуже багато розуму, щоб зрозуміти, що це насправді є проплачені методи. Другим прикладом, також одним з яскравим, є те, що у нас безпосередньо на сервері, який обслуговуємо, знаходяться кілька інформаційних ресурсів. Зокрема, є Доне... не Донецький, Одеський інформаційний портал, і з березня місяця, якщо не помиляюсь, з другої декади, почалися дуже активні ддос-атаки, причому, що цей сайт не займає якоїсь визначеної позиції, а він висвітлює виключно правдиві такі незалежні факти.
Я вам дякую. І запитання до пана Івана Кривого. Пане Кривий, ми бачимо вже, боротьба ведеться довго в інформаційному просторі, але звідки вона бере свій початок? Це почалося не сьогодні, мабуть, не вчора, на вашу думку.
Боротьба ведеться проти України, в першу чергу.
Так.
Я взагалі поділяю от за час Майдану чотири етапи. Так, якщо коротко, це перший етап, це до першого, ну, практично до Нового року. <clears throat> Воно співпало дивним чином з присутністю певних людей, яких було звільнено з адміністрації президента, відповідно, зразу пішов тоді Крим. Тоді була боротьба позиційна за принципи Майдану. Після цього був отакий шалений час ковпак над інформаційний ковпак, ковпак, який тривав до двадцятого лютого. Це тоді інформація, тоді взагалі будь-яка інформація, вона воювала, це, це була теж позиційна, але проти, проти людей, які стояли на Майдані, і вона ставала приводом, до речі, я доповню, власне, потім пана Петра, які можуть бути причини створення тих народних республік в інтернеті. Вона ставала приводом до тих чи інших політичних ходів, навіть до, до таких певних провокацій вже, ну, як, наприклад, штурм Львівської обласної адміністрації, ті штурми, які відбувалися по Західній Україні в середині січня. Для цього потрібно було накрутити ситуацію. Вона накручувалася дуже ефективно, і тоді робився такий провокативний хід, який не має пояснення. Мені дотепер ніхто не пояснив, де стояли у Львові вантажівки з тими шинами і з мішками з цементом, які тут за годину з'явилися перед адміністрацією. І, відповідно, це йшов от на такий сепаратизм реальний, який ми бачимо зараз на, на Сході. Це була спроба відколоти Захід, який непримиренний, і тоді задавити Майдан. Але після двадцятого числа наступила певна час свободи, і, власне, до початку березня тоді пішов інший сценарій. Інший сценарій – це захоплення Криму. От, власне, оце, ну, оце від двадцятого до, до початку березня, це був такий час відносного спокою в тискові на інформаційний простір, тому що всі пере, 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 перемодифіковували свої там стратегії, і тоді пішла хвиля захоплення Криму, і почалась реальна війна з Росією, інформаційна війна з Росією саме з цього часу. І я би сказав, що Україна, я думаю, це в рамках ер ен бе о, там певний, напевно, був штаб, який розробляв стратегію, бо логічно, що саме там, що Україна, от коли було захоплено, чи українська армія отримала контроль постійний над горою Карачун, оце десь на мене символ того, що Україна взяла контроль над інформаційним простором країни, власне країни. Тому що я не говорю про Захід, я не говорю про Росію, тому що ну, на Росію ми не впливаємо, хіба що через якісь соціальні мережі, якщо хто там може пробитись. І на Захід ми впливаємо, ну, скажімо так, не Україна впливає, впливає та підтримка Заходу. І, і зараз те, що відбувається, власне, на Заході, те, що створюються ресурси, це означає, що Росія була не готова воювати там. Вони мали зробити тут певний хід, і тепер вони зрозуміли, що там програється, і тому терміново створюються ті чи інші ресурси, терміново пішла атака, власне, на англомовний простір. І це, це означає, що ну, якщо не готові, значить можливі помилки, якщо стратегія спільна, якщо стратегія логічна система, тобто ми маємо перевагу відносно України, відносно навіть західного е, світу. І з іншого боку, навіщо створюються такі, е, такі бульки в, в соцмережах, а вони, власне, стають приводами для того, щоб з'явитися в телебаченні. Е, ти е, не був в телебаченні, тебе немає. Є ну, такий, такий поки що принцип, тому що соцмережі, вони дають, ну, вони багато визначають, але вони не вирішальні. Все-таки громадська думка в основному формується картинкою з телевізора. Відповідно, з'явилася ця розмова де-інде. Ми можемо вважати, що ті люди, які це зробили, вони отримали той хоча б мінімальний результат, який вони задумували. Це може бути проплачені матеріали, це може бути просто розмова, тому що вона от є як зараз, але це успіх. Ну, але тоді, відповідно, для чого? Для дестабілізації думки. Все, ми вже починаємо щось собі думати, громадське вже починає собі щось думати, вирішувати. Відповідно, після цього це можна створити якийсь новий сценарій, а може, а там, відповідно, якщо на Заході йде фронт, тут же в мозгах спокою немає, відповідно, можна вже запускати якусь нову схему, просто треба бути уважним таким, хто, хто активно в блогах, хто активно перебуває в соцмережах, уважним до тих ходів, які будуть пропонуватися, які будуть вкидатися.
Тоді наступне запитання щодо вашої думки, що ж все ж таки зіграло більшу роль? Це боротьба зі справжнім кровопролиттям, захопленням, чи все ж таки інформаційна війна і пропаганда? Маємо на увазі анексію Криму.
Що говорити про Криму, там Україна була не готова до цього, не готова функціонально, ні, ні, ні державна, ні вертикаль державна, ні армія, ні, ні розуміння ситуації до кінця. Це була несподіванка для, для багатьох. Але я думаю, що теж була якась певна диверсійна робота проведена всередині і, і можливо, і в армійських структурах, і в владних структурах. Тобто Україна просто була не готова. От, ну, знаєте, воскресити мертвого, це, це і так багато. От те, що відбувається зараз на Сході, це, по суті, країна стала з колін. І вона змогла втримати ситуацію хоча б в межах тих кордонів, які, кордонів областей, двох областей. Ну, вирішальним, мабуть, було призначення Коломойського в Дніпропетровську.
Дякую. Пане Нек, Україна була не готова до того, що трапилося в Криму. А чи готові сьогодні наші засоби масової інформації, і говоримо про навіть айтішників, протистояти російській пропаганді? Чи маємо ми достатню силу для цього?
Ну, я <clears throat> не знаю, чи потрібно так прямо е, протистояти пропаганді контрпропаганду. Я вважаю, що це неправильно. Е, ну, е, діло в тому, що якби не хотіли ми бачити картинку чорною-білою, я думаю, що ця картинка, е, це так, як, як, як популярна книжка п'ятдесят відтінків сірого. Також і зараз це інформаційне поле у нас подібне до такого. Е, що я бачу, це я бачу е, фотографії, які, е, які розказують, що е, от це, що говорить Росія, чи там якийсь сайт, е, з другого боку, що це насправді, от таким чином роз'яснювати людям. Правда, все рівно це йде лише в інтернеті, є такий хороший сайт StopFake, де він розказує про е, всі ці е, брехні, які йдуть з російського телебачення. Правда, <clears throat> ну, наприклад, я вчора дивився е, «Нове время», зробив дуже класну підбірку про те, як канал Росія двадцять чотири перекладав е, звернення інавгураційну промову Порошенка. І е, хоча в нас йшло російською мовою, вони брали українську мову і самі перекладали. І видно, що вони багато слів не договорювали, перекручували, зупинялися. Коли він сказав, що російських найманців, вони сказали російських і замнулися, і далі це. Тобто е, така штука. З другого боку, е, на жаль, е, у нас трохи якби є паніка в соцмережах серед блогів, і також, мені здається, серед ЗМІ. Бо дуже часто е, бачиш якийсь матеріал з дуже таким жовтим або якимось таким сенсаційним заголовком, і ти бачиш, що переходиш на статтю, а там де просто посилання на якийсь пост в соцмережі якогось там інсайдера з Росії чи ще щось. Тобто е, люди не, ну, наприклад, багато якихось сайтів, теж він не, не дуже якби відомий, вони беруть просто без перевірки джерел, без перевірки якоїсь інформації, ну, просто видають плітки чи видають якусь думку за, за факт. З другого боку, люди е, це все сильно поширюють, тому що вони, ну, вони також зараз не знаю, чомусь критичне мислення трохи зменшилося. Люди, ну, вони беруть якусь зразу одну сторону і то все поширюють, поширюють, поширюють. Це, це також, е, е, як на мене, проблема, тому що це поляризуються думки і не завжди, якби, то, що нам хотілося б, щоб було правда, є правдою. От. Але потрохи, ну, в, робота ведеться, особливо мені подобаються оці фейк, фейки, і потім розкажуть, що це насправді було. І, як на мене, най, найоптимальнішим це реагувати з якимось гумором, тобто з якимось, ну, тобто не, не, не придумувати якісь історії про них, або, або придумувати тоді дуже, дуже саркастично, дуже гіперболізовані.
Не відповідати маєте на увазі їм.
Тобто, та, та, тому що це... От, а ще, до речі, стосовно дедосу, що розказували, у мене колега займається сайтом ю ар Review. І коли ще в лютому він розмістив ну, жартівливу новину про те, що на Сахаліні підняли прапор е, Японії, то е, тоді теж він дуже стикнувся з дедосом, якраз на цю сторінку, на цю новину е, дуже йшов величезний трафік, поки він її не, не заблокував, зробив статично, тоді сайт фактично лежав. Тобто, і йшов трафік десь також з, з центральної полоси Росії, тобто звідки. Тобто, е, як на мене, там технічні спеціалісти, е, які вміють робити такі атаки, вони більш, е, якби, більш компетентні, можливо, в них більше є е, досвіду, тому що у них були внутрішні війни, для, ну, забороняли і опозиційні сайти.
Компетентні.
У нас, якби, на щастя, такого менше було, але, можливо, зараз, ну, не знаю, на жаль, можливо, можливо, ми не вміємо ще так добре захищатися. От, а... Ну і стосовно, як боротися, не, не вести контрпропаганду, розказувати правду. Правда, звичайно, це завжди ми будемо трошки на крок позаду, тому що брехати легше, тебе дає більше свободи, ніж говорити правду. Ну, так.
Я вам дякую. І запитання до пана Могитича. Як ви ставитеся до так званих кіберсотників і навіть, можливо, контрпропагандистів, якщо в нас такі є в Україні, і чи достатньо нам цих спільнот, цих організацій, аби виграти інформаційну війну, чи взагалі її протистояти їй?
Насправді мої відповіді будуть, мабуть, більш обширними і загальними, взятими з відповідей колег по студії. Якщо говорити, власне, по достатності. Першою найбільшою нашою проблемою є те, що, як вже згадувалось, основним джерелом інформації для людей є телебачення. Як показує практика, понад вісімдесят відсотків, саме якщо говорити про російських громадян, отримують інформацію безпосередньо виключно з телебачення, яке контролюється Конкретно Роскомнадзором, в тому числі, як і більшість інформаційних сайтів. Саме тому безпосередньо всі бої, які в нас велися, і які починають вже на нашій області перекидатися, які почалися і в Криму, це були в першу чергу атаки на засоби інформації, тобто, щоб обмежити людям доступ до якоїсь альтернативної точки зору. Так як в нас немає цього доступу, наші сили обмежені. Це раз. Момент другий. У нас відсутній єдиний якийсь координаційний центр, як це було наподобі нацистської Німеччини, коли одна людина чітко визначала шлях, стратегію і поетапний розвиток і внідрення якоїсь певної думки в маси. Тобто, що, за чим, куди повинно йти. Так це ми зараз спостерігаємо в Росії, тобто в них всі плани, які зараз реалізовуються, вони були не вчора придумані, а якщо говорити як мінімум років п'ятдесят назад, коли вже зараз друге, третє покоління, яке виростає, воно виростає вже з чітким усвідомленням, що ворогом є Америка, ворогом є буржуазія, капіталізм і так далі, тому подібне. Саме тому ми зараз можемо спостерігати велику, відносно велику підтримку сепаратистських настроїв в тих областях, в які вони вторгалися, оскільки саме туди найбільше відбувався вкид такої інформації. Момент третій, в нас відсутній, відсутня подача інформації якоїсь альтернативного характеру з високих, ну, скажімо, таких альтер... серйозних джерел. Тобто це якщо міністри Росії, в тому числі їхні президенти, дозволяють собі відверто брехати, причому дуже навіть так жорстку інформацію подавати, в тому числі вчорашня інформація про те, що вони е, планують закрити повітряний простір східних областей України і вдарити авіацію по наших позиціях, щоб ми раптом на них не напали. Тобто напасти на нас, щоб ми на них не напали. Ну, тобто повний бред. Е, окрім цієї інформації, є безліч інших закликів з їхньої сторони, на яку наше керівництво країни не надає ніякої відповіді. Тобто це, ну, так, пропускається мимо очі, дивиться на то з розових окулярів. А народ як-не-як сприймає, ну, якщо немає чогось іншого, якщо немає відповіді, якщо немає заперечення, то теоретично це може дійсно бути. Ну, це основні в нас проблеми.
Дякую. І запитання до пана Кривого. Знаємо, що зараз у нас, зокрема на Львівщині, так, на військових кафедрах ми вже не виховуємо контрпропагандистів. Чи нам це необхідно зараз відновити цю практику? І чи достатньо нам тих людей, які на волонтерських засадах готові відбивати, протистояти пропаганді російській? Чи нам це потрібно справді на державному рівні?
Бачите, я говорив, що країна поки стає так конкретно з колін, воскрешає, по суті, свою структуру, і тому е, можна ще дискутувати по цьому питанню. Тобто,
Пане Кривий, я вам дякую. Наразі мусимо вийти на невеличку рекламу. Ви залишайтеся разом з нами. Ми говоримо про інформаційну війну.